А далі у нашій передачі подяка від Міністерства внутрішніх справ України, зокрема від батальйону особливого призначення Головного управління МВС України в Донецькій області «Свята Марія». Шановна Гавришишин Марія Йосипівна, командування батальйону особливого призначення «Свята Марія» МВС України висловлює вам щиру подяку за виховання сина, добровольця батальйону Гавришишина Ігоря Васильовича, який своєю відданістю та мужністю здійснює вагомий внесок у нашу спільну справу боротьби із російсько-терористичними загарбниками, наближає перемогу і встановлення миру на багатостраждальній та благословенній українській землі. У свою чергу від бійців нашого батальйону, підрозділу щиро зичимо вам мирного неба, здоров'я, щастя, добра, достатку, щедрої долі, сили і наснаги у всіх ваших справах. За дорученням особового складу командир батальйону особливого призначення «Свята Марія». Дякує Гавришишин Марії Йосипівні, мамі добровольця-бійця.